Прийшли на допомогу прифронтовому місту. Днями у Миколаїв прибули комунальні бригади з Одеси та Івано-Франківська. Вони допомагають закривати вікна в будинках, що постраждали внаслідок обстрілів. Як тривають роботи та чи встигнуть комунальники ліквідувати проблему до початку опалювального періоду, дивіться у сюжеті далі.
Фактично кожен другий з понад 3000 багатоквартирних будинків у Миколаєві наразі частково або повністю без вікон. Дірки у віконних рамах закривають ОСБ-плитами. Однак через часті ворожі атаки сил місцевих комунальників не вистачає.
Насправді з тих всіх будинків, в яких розбиті вікна, сьогодні є багато квартир, ну майже 50%, в яких не перебувають зараз люди. Сьогодні ми, використовуючи підйомники, підіймаємо туди спеціалістів, які їх закривають ОСБ плитами, задувають піною і так далі. На сьогодні ми зрозуміли, що ми не справляємося таким темпом власними силами. Я звернувся до Асоціації міст України з приводу того, щоб інші міста надсилали нам свої ремонтні команди.
На заклик Олександра Сєнкевича відгукнулися Одеса та Івано-Франківськ. Ці міста направили свої ремонтні бригади на підмогу місцевим комунальникам і вже сьогодні працюють пліч-опліч.
На сьогоднішній день, от то, що ми бачимо, це працюють якраз бригади Івано-Франківські та одеситів. Вони допомагають на місці свіжого прильоту, і також ми їх розподіляємо по інших вже об'єктах, які були до цього зруйновані.
З сусідньої Одеси приїхали більше 10 працівників. Їх час від часу будуть змінювати колеги. Місто Івано-Франківськ відрядило близько 30 своїх комунальників.
На сьогоднішній день ми в основному використовуємо свою техніку, матеріали, які нам надають в основному теж благодійні фонди, в тому числі Червоний Хрест, Комітет Червоного Хреста. А нам від них потрібна тільки робоча сила, тобто ми їх залучаємо саме до виконання робіт.
Спільними зусиллями комунальники планують до старту опалювального сезону встигнути закрити всі пошкоджені вікна. Проте у департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва не виключають, що цифра об'єктів, які потребують відновлення, може зрости, якщо обстріли продовжаться. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов, телеканал МАРТ для єНовин.